Слава Богу, читаємо утренні молитви, браті і сестри, Божою мілостю ми дожили до ранку. Сьогодні неділя. Всіх вітаю святою неділею. З вами Чтісана Анатолій Почаю і Божою мілості ми з вами знов зранку читаємо утренню молитву. Спаси Господі, хто долучається. Поможе нам всім Божим. Господи, благослови, во имя Отца и Сына, и Святого Духа, Аминь. Боже, милости, Бодим не грешному, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради Пречистая Твоя Матери и всех святых, поминуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже, наш, слава Тебе, Царю Небесный, утешитель души истины и живее і, і исполняй сокровища благих и жизни подателю при иди, и веселийся в ней, чистинные, всякие скверны. Спасибо, блаже душа наша, святий Боже, святий крепкий, святий безсмертный помилуй нас, святий Боже, святий крепкий, святий безсмертный помилуй нас, святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний помилуй нас. Слава Отцу и Сину, и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веку. Амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония на, святи посети і селі Може наше ім'я Твоєго ради, Господі помили, Господі, поміли, Господі помили, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і Нині, і прісно, і во віки веков. Амінь. Отче наші жийси, на небесіях, де святиться ім'я Твоє, да Твіда, царстві Твоє, да боїть воля Твоя, яко на небесі, і на землі, хліб наш насушний даш нам днес, і остави нам долги наші, кожи, і ми оставляємо дружником нашим і не веди нас в искушения, но Испави нас от Лукавого. Восставшие <coughs> от сна препадаем Ти і ангельської ангельской песню приемьте Сильнее, свят, свят, святыйся Боже, Богородицы і помилуй нас, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ододрай с навоземно и все, Господи, умай, і пресети и сердце, и сне, Мои отверзимые ежепети, святая Троица, свят, свят, святый, Боже, Богородице, помилуй нас і Нині і і суддя присней вековамін. Внезапно судья приятеля не обнажаться страхом за влонуще. Свят, свят, свят и Боже, Богородице, і помилуй нас. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи, поміли, Господі помилуй. Отець слава став, благодарю Ті, Святої Троїці, ко мною, ради Твої облаги, сідало терпіння, не прогніли сей сі і грішного, не же погубіл ми сі собі законьми моїми, на чоловіку любствали сі обично, і в нічайні лежащі не воздвігли сі, Твоє же слава, держава Твою, і нині просете мои очи мысленные, отверсти мои уста, получайте всі слове всім Твоїм, і разумите заповіді Твої, творите волю Твою і сповідані исповедание і успевайте всі святое ім'я Твоє, Отца і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віков. Амінь. Аминь. і и Цареві нашому нашему Богу. прийдіть і поклонімся, преподям Христу Цареві нашому Богу і поклонимся і приподним самому Христу, Цареві і Богу нашому. Помилуй Ми Боже, повелиться, милості Твои по множеству, Твоих, очисти беззакония, Мои Пашими, беззакониями Його, идреха Мое, очистими, и беззакония Мои, аз знай, Игрик, мы придам Моисвину, Тибе, единому сурище, и лукав, вой при тобой сотворих, якода, продишився во славе сих твої победиш и не дав, соді, іти. Все бо беззаконие зачат есть в ресе родими мати моя, все бо истинно возлюбили себе безвестные тайны премудрости твоей вилны и сей, укрепившими и стопами очищися, умыши мя, и паче с него обелюся радості моим, отдайся радости веселья. Возрадуется кости смиренные, отвратились от, от ведрех моих, вся беззаконие мое Сердце чисто созидем мне, Боже, и дух прав обновил в моей, не отвержи меня от лица Твоего, и Духа Твоей свята в від от, от мене. воздаш от меня воздашь мне радость спасения Твоего, и Духом Владышным отверди меня на очо беззаконным путем Твоим, и нечестивее к тебе обратятся, избавь, меткровей, Боже, Боже, спасение моего возрадуется, язык мы правде Твоей, Господи, сне мое отверзиши. И оста мои возистые, хвало Твоя коаши, без хотели всі жертви, дал би все с сожении, жертва Бога Дух Сукрушен, серце сокрушенне і смирино Бог не уничижит, ублажи, Господи, благоволение Тим Сигона и до Сизи, сены Иерусалимские, тогда благоволиши, жертву правди возношені, і все суживай мои, тогда возлежат на алтарь твої лицы. Веру и воедино, Бога, Отца, все держите, отверцания в войне зимой, видимо, в і невидимим, и воединого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, и народного и Жого, от рожденного прежде всех век, святого, света, Бога Истина, Бога Истина, рождены, несотворения, иносушного им же вся Быша, нас ради чоловіки нашего ради спасения, шедшего с небес, і воплотившегося от Духа Святой и Мария и Девого Человечества, Разбят тоже за Непреподистым Пелаги, страдавшего по ребено. И воскресшего третий день по Писаниям, и вошедшего на Небеса, и сидящего Дисней Отца и Паки, Рядущую со славой, судите живым и мертвым уже Царстве не будет конца, и в Духа Святого Господа Жовотворящего и Жодоца Исходящего, и со Отцем, и Сыном Споклоняй Мои славимо, благодавшего Пророки, Воедино Святої Соборную и апостольской Церковь, исповедую, Едино Крещение, восставлені грехов. Чаю воскресенье, мертвых и жизней будущего века. Аминь. Боже, Очисти меня грешного я не количеству сотворив благоговоря пред Тобою, на избаве от лукавого и добыта мне воля Твоя, да неосужденного твердо уста, Мои недостойное, восхвалю имя Твое Святое, Отца и Сына, и Святого Духа, Ныне и присно, и во веке веков, Аминь. От сна восстал полноночной песней, приношуте спаси, припады и вопите, не дашь мне уснуть во грехов, смерти, но щадвей ми распнися волю, и лежащим овленности ускорей восстав, и спаси мне пристоянии молитве, и по во восемь день безгрешных Христе Божией, и спаси меня. Тебе, владыко, человеку любчи, от сна, востал, прибегаю. На нелатвия подвязайся, милосердием Ты, и молюся Тебе. Помози мне на всякое время, во всякую вещи, избави мне от всякие мирские и злые вещи. И дьявольского поспешения, спаси мне, и спаси меня и в Царство Твое вечное, Ты боишься Мой Сотворитель, и всякому благопромиснике и Податель. О Тебе же все опования, мы тебе славу вас ныне нині и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, и же мной, и твои благости, великими шадротами Твоими, дались мне работу Твоему. І в мишев имя без напасті безнапасти прити от всякого зла противного, Ти сам на Дику всяческой творчестве, дабеми истинным Твоим світом і Пресвященным серцем творити волю Твою, ныне і присну, и во віков. Амінь. Аминь. Господи, Вседержители Божии, Сиды, всякие плоти Вышни, і и і презираю сердца, жиют Робии Испыту і, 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 і Сокровенные і, і в Яве предведы, безначальний, без насущный свете, у нього же не исприменение. или приложение осенения сам бессмертный царю, прими моление наше, же настоящее время на множество твоих щедро дерзающих скверных Тебя тебе истин творим, и остави нам при решении наше, я делом и словом и мыслею, ведением или неведением совершенные нами, и очистины от всякие скверны плоти и духа, и даруй нам бодрым сердцем и трезвенным мыслью, все настоящее житие наше прийти, ожидающее пришествие светлого и явленного дня. єдинородного Твого Сина, Господа і Бога і спаса нашу Ісуса Христа, вон славою і славу всіх судья, ж примужды по и Його, да не паче, бленившихся на бодрество, ищи, воздействие в дело, не готові, в радості божественный черток, славу і сонидив, и даже праздничь, гласне пристани, низричены, и слади зрящих Твое лица, добро, то Ти, бо и ты, Боиси, Истинный свят, і тя поїхали в твар во Амінь тя благословим Вишній Божий, Господі, милості творя, що призна з нами, велика жіночні слід воно, і славний живу, ужасне і жініші слав, подавши нам сон, муші, наші, ослаблення трудом, но трудней плоти, благодарим Тя, яко не погубилися на собі законі нашими, на чоло неколі вслухся обичного нічайні лежащи, не озвідлися, воєжі, слава слави, державу Твою. Тим же молим, безмірною твою благость, присвяті наші мислі о часа і ум наша тяжко усталенность и воставе, наші наши уста и исполни Твоего хваления, якуда не поколеблюємо опеть, и же сповідці тебе во всіх і от всех. Славе Богу, <coughs> изначальному Отцу, Тим Сином, і всесвятим все и благим і животворящим Тим Духом, нині і прісно, і во веки веков. Аминь. Воспивай, благодать Твои владычицы, моллютями благодати, с топати потім Христові заповіді Христовый заповедей, дети песни укрепи, уныние сонгонящие связи на пленеце мирихоподние мольбами, твоими разрешими невесту, но щоми водни, сухраня, и борюще враг, избавляющий м'я. Ізондателя Бога рочей, мрішли немис оживи! Я же яжі свідні вечірні душу мою слипшую О Одівна владишня палата дом духа Божества мені сотвори, врача рочої, уврачуй душі мою многолітній страсти, волнуйся житейською бурюю, кості зім'я покаяння на праві, ізбави Огня вечної, що і черві жизлої тартара, да м'яні віші безсом радовані и же мною мріхом Ново Сотвори, Миоча, что при пренепорочный сорешение, странам муки всякі покажи мои всех владыков моли, небесные милы чите веселье со всіми святими сподобі. Пресвятая Діву, слише власні потрібно раба Його. струю давай, мы слізам при душі душе моей, сквирно очищающие, стена, не от сердца приношу тебе непрестану, серцю владычестве, Молебною службу, мою прийми, і Богу благоутробному принеси. Превышая ангела мільская у меня превыше слитье сотвори, святоносная, сине небесное, духовную благодати мне направи, родственье воздействие и осне в похвалении ускорения, скверной, сыне порочной, дощетлины к мне і избави Христа, прилежно умоляющих, Йому Можьей чести поклонения подобает, ныне и приста, и во веке веков. Аминь. Много милостиві все милостиве, Боже мой, Господи Иисусе Христе, Но ради любви с человеком платил с сев, когда спасей всех и пах, и спаси, спаси меня по благодати, молютя. А ще блоге, мені министр, и дар на долг паче, и мною в чудвуатах не зриченной милости, верую, по мне, рекомендую о Христе, Мой жив будет и не смерті смерти во веки. А ще Бо верю я живу, я спасаю, отчаянность, спаси спасибо, ко Бог Моисвятый Создатель. Веруй же в место делал да в минисом Боже, мой неизвестный дел. Отнюдь неправдающих мя, но та вера моя додает место всех, тогда отвещает, тогда бродит меня, тогда покажет мя причастника славы Твоей я. да не убохит мя, сатана, и похвалит со слове, ежеоторнуть мию отверуки и ограды, не хочу спаси Мельниху, Христе, спаси Мой, дворі скоро, скоро пои Бог, бо бойся Бог моей чрево матери моей я, сподоби меня, Господи, на возле бить и тяне, коже возле бих, иногда ты сам ирех. І пак и поработайте тебе безлиности тошно, поработок, поработать прежде неистивому, да і паче же поработай тебе, Господу и Богу моему, Ісусу Христу, всі дні живота моєго, нині ныне и присной во веки веков. Амінь. Святые Ангелі, предстояю, кояний моей душі і страстной моей жизни, не остави мені грешного, ніже отступи від мене за невоздержання моє. Не дашь места лукавому демону обладать мною мной насильством смертного Сивоте Лиси, укрепи бедствующую ходу и руку и настаим на путь спасения и святые Аннали Божии, хранители и покровители окаянной моей души и тела, мне прости. великий медь, оскорбиха во все дни живота, моего ищи, что ссоришь их, пришедший нож все покримей настоящий день. И сохрани меня всякое искушение противного, да ни в коем ресе, пронивой Бога. І моліся за м'якого Господа, отвредит Местраси Своим і достойно покажет Мераба Своих благості. Амінь. Пресвятая, владичице, Моя Богородица, святими Твоїми всесильними мольбами, отжені від от мене смиренного і окаянного раба Твоєго, у нині неразумение, ни родение, все скверные, лукавые, помишлення, от водокаяна моего сердца і помрачену ума моєго, і по осі пламени, средстей моих, і кониш и сми і збави мене від моїх і лютих оспомінань і підприємств, від всіх дій злих свободі ім'я, як у благословіни сі від всіх родов і слави, це ім'я Твоє во віки віков. Амінь. Моліть Бога нас, всі святі угодніки Божі, як ми милості к вам прибігаємо скорим помощниками і молитвенникам у душах наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна і Марія, Господь з Тобою, Благословенна Ти у жінах і благословін плачріва Твоєго, Яко Спаса родилась сі душ наших, спаси Господі, люди Твои, благослови, достояння Твоє, Побіди православним Християнам на супротивне дарує Твоє, Твое сохраняй Христом, Твоим жительством, спаси Господі, и помилуй Отца духовного, родителей Моїх, сродників, начальников, наставників, благодетелей, воїну на полі брані, всіх просивших нині нас. У них помоліться всіх молящихся о нас і всіх православних християн. Упокой, Господи, душу усопших раб Твоїх, родителей моїх, сродников благодетелей, воїнів на полі брані убиенных, всіх нині нами тут помінаємих. І всіх православних християн і простимся з решениями вольны і невольны, дарим Царствие Небесное. Žивим. Живи помощи Вышнего Крові, Бога Небесного во Дворице, ричат Господи, і заступник Мое, Си и Моє, Бог Моего уповай на Нього, як то избавить Отцы тела, учить славе семете, пришма своим осень, і и Його тюле надеющийся, оружием обычье, Його, Его, не обоїшися от страха нушного, остряды тящие ві войны отвещи від от неприходящей, отстрящие беса падіта подетыва сраные тисяча, і тьма, удисную тебе к тебе ж не приближиться, Побачивающий Матвеев, смотриш і восстояние решников узріши, яко ти, Господи, уповання моє вишнього положилися, и Твоє, не прийде Тебе зло і рано, не приблизиться Телесы Твоєму, яко Ангелом всем заповейся Тебе, сохраните Тя у всіх путях Твоїх, На руках восьми Тя, да никогда приткнеш я камень Твою на Аспида и наступиш, наступишь, и поперечь і змія, яко на м'я упова і збавлю, і покрию, і Яко позна ім'я Моє заведує, услышу його сніми скорбі з Моєю і прославлю Його, голото дні, спомню Його і являй Імо спасіння Моє. Достойноїстину, блажиті прісно Бога і Прісноблаженної і Матір Бога нашого, чесніший, Хирим, і славніший без Серафім, Серафим, без'яснение Бога, славорочий, Исуші Бога, и Величаєм. слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині прісно, і присну, во веки амінь. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, благослови, <клухи> молитва и причистая Матері, матери, силы и честного творяща Христа, Архистра Тиха Божий, Михаила всех прочих, безплотних небесных сил, свята равна апостольного великого князя Владимира, великих Княгині Ольги, свята Великомученика Победоноса Георгия, святая великомученика и целитля Пантелимона, святой великомученицы Варвари, священномученика Киприна, мученицы и Преподобних і богоносних, Отець наших Міфодія Іова, Амфілохія, чудотворців Почаївських, Антонія Феодосія і прочих чудотворців києво Печерських, Нікона Конорадницьких, Серафім Масаровського, Паисі Афонського, святих і праведних, Бога Отецьів Кимаян, преподобного Ефимія Великого Мучеников Інни Піни і Римы, мучеников Васа Євсєвія, Всевитихи і Василеда, преподобного Ефимія схимника Печерського в дальних печерах. Приподобно Ефімі Сенжемського Вологодського, священномученика Павла Пресвітера, преподобно Ефімі ісповідника Грузінського, і же пам'ятник і і всіх святих Твоїх, Господі Ісусі Христе, Сині Божій, помилуй нас грішних. Амінь. Спасі Господі, браті і сестри, за молитву, Божої допомоги на предстоящий день покрову Цариці Небесної і ангела Хранителя. З вами був ще Санаторій Почаїв. Зараз, дасть Бог, в 10-й годині, будемо транслювати Божественну з Зуспенського собору Почаївської лаври. Всіх з неділею, з Воскресним днем. Спасі Христос!